Хорвати на референдумі висловились проти одностатевих шлюбів. Майже дві третини учасників плебісциту проголосували за те, щоб у Конституції шлюб мав визначення як союз чоловіка та жінки. Це перший референдум у Хорватії після вступу до Є С у липні цього року. Брюссель залишає кожній державі право самостійно вирішувати, чи узаконювати ґей-шлюби.
Želim i
Я сподіваюся, що результати референдуму не стануть причиною для нового глибокого ідеологічного розколу у нашому суспільстві, заявив президент Хорватії.
našem društvu.
Референдум ініціювало громадське об'єднання «Заради сім'ї» за підтримки католицької церкви. Прихильники гей-спільноти у відповідь провели у Загребі марші протесту.
Mislim da nešto što je prizvalo
Я вважаю, що не може бути добрим те, що ця ініціатива спровокувала дуже багато ненависті, потворні висловлювання та звинувачення.
moje nekakvo mišljenje, bez obzira i sad za strane i protiv strane,
Це моя думка. Такі дії не сприяють толерантності, незалежно від того, чи ви за чи проти ініціативи.
mislim da to ne može biti dobro.
A referendum mogli smo
Переможців референдуму можна було передбачити. Очікувано, що звичаї, традиційні цінності, церква та релігія отримали перевагу.
i, i crkva i vjera koja nas je tako učila.
Противники ініціативи, зокрема лівоцентристський уряд, вважають, що вона порушує права гомосексуалістів. Натомість її прихильники, які зібрали сімсот п'ятдесят тисяч підписів за проведення референдуму, присягнули захищати традиційні сімейні та релігійні цінності.